Вітаємо, друзі, на каналі Navimigrant. Сьогодні у нас цікава тема, яку ви піднімали в попередніх відео під коментарями, а саме тема нерухомості. Чи варто купляти нерухомість у Польщі на даний момент? Розкажемо також наш досвід, які в нас взагалі бачення щодо покупки нерухомості, чи краще орендувати, чи все-таки купляти нерухомість. Також розкажемо, як можна фінансувати покупку нерухомості і загальні такі ризики, так і наш досвід з покупкою нерухомості. Тому буде дуже цікава тема. Якщо взагалі такий формат сподобається і питання нерухомості буде актуальне, то пишіть в коментарях. Ми сьогодні постараємося коротко про це розказати. Тому давай почнемо. І перше питання, яке виникає зараз у всіх, чи варто взагалі купляти нерухомість у Польщі? На дворі в нас серпень місяць 24-го року, і чи взагалі варто це робити?
Війна.
Так, і в Україні війна.
Ну, насправді, ти мене питаєш зараз?
Можу тебе запитатися.
<laughs> Ні, я просто перше, що мені хочеться сказати, в мене таке враження, що квартиру зараз ніхто не купляє, щоб не інвестують. Тільки ми <laughs> стали минулого року.
Погоджуюсь. Хотів сказати, що багато знайомих, також поляків і українців, які планували покупку нерухомості, стрималися з тим. І говорять, що поки не закінчиться війна, ми не будемо поки планувати покупки або ж там взяття кредиту чи ще чогось. І заморожують це питання до моменту закінчення війни, тобто вони говорять навіть там до 5 років ми не будемо приймати рішення щодо покупки. І це правда. І говорять про те, що вони більше розглядають варіант покупки нерухомості в Іспанії, десь в інших країнах, які чим далі географічно віддалені від території України.
За кордоном десь, так.
Тому тут можна розібрати навіть питання, чи варто купляти нерухомість на людей, які вже взяли нерухомість, тому що вони або ж до війни це зробили, або ж просто купили її через те, що втікали так, від війни, привезли готівку і за кеш наші українці купили.
До речі, теж дуже багато людей є, і в нас теж є знайомі, які приїхали з України, приїхали зі східної України, частини України.
Частину.
<clears throat> У мене такий голос, що й захрипший. <laughs> І дійсно, вони продавали свої квартири там за безцінь, можна сказати, навіть. Просто тут у них була можливість там доложити і купити, ну, квартиру тут.
Так, люди продавали свою нерухомість, авто, все, просто і тут за готівку брали квартири, так, і далі починали жити.
Знаєш, яке зараз питання буде, чого всі не купляють, а ви купили квартиру?
У нас це рішення було, може, трошки пізніше, так, чому саме ми вирішили купити. Зараз в загальному розкажемо про ринок.
Ну, давай.
Ми це зробили в цілях інвестиційних, але зараз вже про це поговоримо.
Але ми теж планували купити. Це не так, що ми, не знаю, мали гроші і купили. Ні, це наші заощадження за все життя насправді були, які ми разом, і за того ми вирішили це рішення прийняти.
Так. Але зараз взагалі ціна на ринку нерухомості трошки зупинилася, вона цілий час росла, і починаючи після ковіду, як почалася війна, ціна дуже сильно росла. І навіть буквально ми взяли нашу квартиру рік назад, і в один день ми купили там, скільки був метр квадратний коштував, 11 тисяч чи 12 тисяч, якось так.
Ну, якось так.
А за тиждень на 500 злотих піднялась вартість.
А потім ще на 500.
Так, і кожний тиждень ціна росла, росла, росла. Я записував відео, показував протягом року, там вона виростає від 15 до 20% в залежності від міста. Тому справді ціна на квартиру росте, і я думаю, що це не буде зупинятися, тільки питання, наскільки швидко вона буде рости. Тобто будуть моменти такі, як зараз, коли ринок перенасичений вже девелоперами, дуже багато квартир, дуже багато вибору, і вже немає такого великого попиту, тому що українці, можна сказати, вже скупилися так, на базарі, і зараз вже не мають так багато грошей, або ж інвестують їх не в Польщі, а саме в інших країнах. Тому на даний момент, на мою думку, ринок вже заспокоївся, немає таких великих росту ціни, і також немає програм державних, важливо відмітити, які мають безпосередній вплив на ціну. Нагадаємо, попередній рік кредит 2%, який давав можливість всім, там, навіть без вкладу власного, брати квартиру, він дуже сильно піднімав ціну на квартири, тому що людям було без різниці, чи це там двохкімнатна, чи однокімнатна, чи в Вроцлаві, чи десь там під Вроцлавом.
Так.
Їм найважливіше була сама суть – взяти квартиру під кредит 2%. І нас навіть деякі знайомі взяли цей кредит, і тут ми зараз будемо говорити про взагалі всі плюси і мінуси так, іпотечного кредиту. Але ось такі державні програми, наприклад, в цьому році також мала бути програма, її поки не прийняли, вони мають також безпосередній вплив, тому що виникає дуже великий попит на ринку, і люди починають розбирати ці квартири як пирожки. Але на даний момент такого вже немає. Тому ось що стосується взагалі на даний момент наша думка так, щодо ринку взагалі нерухомості. Якщо ваша думка інша, можете написати в коментарях також ваш досвід і як ви вважаєте. Але також важливо відмітити, що є поняття покупки квартири і є поняття оренди квартири. І, можливо, давай ще поговоримо за ціну оренди квартири.
Я, до речі, теж хотіла додати, тому що мені здається особисто, що...
Тебе комар зараз вкусить.
<laughs> Мені здається, що оренда...
Де вони комарі взялися?
<laughs> Мені здається, що оренда квартири теж подешевшала насправді зараз, тому що коли приїхала, почалась війна, моя мама приїхала сюди, ми шукали квартиру. Ай!
Вкусив?
<laughs> Ні. То чесно, дуже важко було знайти першу квартиру, навіть не то, що наскільки важко, як більше.
Он чекай, технічна перерва. У нас були технічні питання, комар вже не з нами.
Дивіться, я хотіла сказати за квартиру, що стосується винайму квартиру. На даний момент мені здається, що на квартири дуже подешевшали, по-перше, і дуже великий вибір є. Чому? Тому що українці поїхали далі.
Я так вважаю.
Так, це одне, а також друге, що важливо відмітити, це період року. У нас зараз місяць серпень, вересень.
Але зараз якраз студенти шукають квартири, і зараз би теоретично мало бути капець, ну, дуже важко знайти квартири.
Угу.
Але, ну, тут, ну, насправді, ми навіть буквально вчора розмовляли з знайомими, вони кажуть, ну, квартир дуже багато є.
Серйозно? Ну, бачиш, ну,
Угу. Ну, просто, наприклад, от таку квартиру, як ми живемо зараз, за таку ціну, тому що ми там платимо біля 3000 злотих, якось там 3200, в нас двокімнатна квартира, в нас ще є антресоля велика, тобто в нас стандарт хороший.
дуже мало, так. Якщо хочете огляд нашої квартири, то пишіть в коментарях «Хочемо огляд». І ми, якщо не збирається трохи коментарів, лайків, поприбираємо і зробимо огляд нашої квартири, щоб ви подивилися.
Хіба що поприбираємо. Ну, наприклад, навіть да, ми квартиру винаймовуємо біля 3 років вже, орендуємо.
Орендуємо.
3 роки вже, і на той момент, пам'ятаєш, для мене це було взагалі якось недопустимо, пам'ятаю, Іван казав, нічого, дамо ради, будемо винаймовувати її, там, орендувати.
Орендувати.
Каже, що, ну, просто це було дуже дорого, 3 тисячі на цей час.
Так, тоді це був такий скачок, так, ми тоді просто хотіли кращий стандарт.
Це було капець дорого. Ми винаймовували, там, орендували <laughs> квартиру кавалерку, ми платили з неї 1800, і тут, знаєте, перейшли на 3000.
Орендували.
Це був дуже великий скачок. Але от гляньте, ми орендуємо 3 роки, і 3 роки нам лише там 200 злотих підросло буквально. Це просто символічно.
Так.
І от зараз ніби я говорю, що є багато квартир, щоб орендувати, але немає квартири, ну, немає хороших квартир насправді.
Є різні квартири, або ж ціна, так, ціна дуже висока, так.
Або ціна, от, окей, хай буде. Є, але ціна там вже не 3 тисячі, а 6 за таку квартиру, чи 5 хочуть.
Так. Так, погоджуюсь. І ось така квартира, як в нас, я думаю, зараз ринкова ціна там більше 4, 4,5 тисяч.
Це мінімум, так.
Так, і справді люди, ті, хто вже довше тут живуть, тримаються однієї квартири, і це також один із причин, чому людям комфортно, так? І ще одне важливе, що відмітити. Я багато людей питаюся, які мають гроші, які заробляють достатньо, там, чи айтішники, і питаюся, чому ви орендуєте квартиру, чому ви не візьмете собі там, чи навіть той самий іпотечний кредит. Люди не хочуть себе прив'язувати, не хочуть себе прив'язувати до Вроцлава, там, чи до Варшави, чи до Польщі, і вони не знають, де вони будуть за 5, 10 там, чи 15 років.
До місця.
А зараз до іпотечного кредиту дійдемо, то там починається від скількох років? Від 30, напевно, так? І вартість самого кредиту дуже велика, і це все вас зв'язує географічно. Тобто ви можете кудись поїхати, але ви все одно повинні забезпечити дохід, щоб оплачувати цю квартиру. Зараз ми будемо про це говорити.
Знаєш, з одної сторони, зараз теж зараз люди будуть писати, що але що тут поганого такого нема, бо це своє, це, знаєш, це такий менталітет наш, і він в нас теж є насправді.
Все одно потрібно платити. Так.
Просто зараз люди будуть казати, що Ну, так ви можете поїхати, а когось хтось може вам винаймовувати і сплачувати цей кредит. З одної сторони, це так, але з другої сторони, це дуже велика відповідальність.
Відповідальність.
І це хто там, не знаю, має бізнес, наприклад, більше знає, як це відбувається. І так само, мені здається, з квартирою. Ну, це таке...
Так, квартира – це маленький бізнес, так, навіть якщо ви візьмете в кредит і залишите комусь орендаторам, повірте, є різні орендатори, ми бачили різні квартири після проживання, тому, думаю, це питання закриємо. Тепер давайте відповімо на запитання, чи можуть українці купляти нерухомість і наш досвід, так, як ми купляли, які ми помилки зробили. І взагалі українці, які мають статус УКР, можуть купляти нерухомість, саме квартири, будинки, але не можуть купляти землі. Тобто це єдиний нюанс, який, в принципі, відноситься до всіх іноземців. Щоб купити землю, навіть місце під паркінг, вам потрібно мати дозвіл від бурмістра, якщо я не помиляюсь, від когось там, від воєводства, і на нього дуже довго чекається, там близько півроку на нього можна чекати на рішення.
Ой, я не знаю.
Може, я не помиляюся, пишіть в коментарях, бо ми не спеціалісти від нерухомості. І справді люди можуть зі статусом УКР купляти квартиру за готівку, наприклад, але якщо ви хочете взяти іпотечний кредит, дуже багато, більшість, можна сказати, банків буде вимагати від вас, щоб ви мали там чи тимчасову карту побиту на певний період часу, або ж найкраще це карту сталого побиту, або ж карту резидента чи громадянства. І в нас є знайомі, як мають і часові карти побиту, і мають кредит, також люди, які мають польське громадянство, мають кредит, і також люди з резидента. Тобто тут справді вже банки дуже такі, знаєте, flexible до вас, еластичні і можуть піти на ваші поступки. Найважливіше, щоб у вас був дійсні ваші документи протягом декількох років. І потім у вас є якби так основи, щоб залишитися тут надовше. Тому ось що стосується саме карт побиту. Ми особисто брали квартиру, тому ми вже громадянини Польщі, тому що ми живемо вже тут дуже давно, тому у нас не було так багато питань, і ми єдину помилку зробили, ми взяли квартиру на фірму.
На фірму.
Так, вона рахується зараз на фірмі, і ми хотіли зекономити, щоб мати це на фірмі, зарахувати собі до коштів, відрахувати ПДВ, податок ВАТ від квартири. Потім виявилося, що там податок 8%, а не 23%. Потім дуже багато таких нюансів вже податкових, які ми не передбачили. І це також через дорадцю податкового, тому що...
І там ми мали, це не так, що ми там зараз просто собі придумали і взяли.
Так.
Ми консультувалися з дорадцями, і ще я собі пригадала, що ми вже коли взяли квартиру, там підписали, що це буде на фірмі, все. Ми там надалі її сплачуємо. Але теж було так, що там відрахувати можна було дохід якось тої фірми чи видаток лише після того, коли вона перейде на нашу власність, тобто фірми. Тобто ми навіть зараз не...
Так, тобто ВАТ відраховується, так, сама кошт квартири, припустимо, вона півмільйона коштує, то ми ці кошти не можемо відрахувати, виключно ВАТ 8%.
Оце здивувало нас дуже сильно.
Так.
Хоч нам дорадця це не сказав. І зараз ми, якщо можемо комусь порекомендувати, не йдіть до одного. Йдіть до, знаєте, це як до лікаря. Йдеш до одного, до другого і до третього.
Радників, так.
Так.
І всі три можуть сказати, все насправді дуже різне все, але, ну, якби кожна людина бере свій підсумок і вибирає свій вибір, робить.
Так. Так, я буду також мати в ближчому часі подкасти з людьми, які і компаніями, які займаються взагалі нерухомістю, то я вже більш детальніше ці питання буду з ними випитуватися, розпитувати для вас, щоб ви не повторяли наших помилок і також вибирали правильний приклад, так, і як правильно купляти. І також я хотів сказати за рахунок грошей, бо дуже багато людей привозять фізично кеш з України і потім мають проблеми з податковою, тому що сам факт, коли ви купляєте квартиру, підписуєте акт нотаріальний, сам акт відразу йде до уженду скарбового, тобто до податкової. І податкова має 5 років на те, щоб перевірити, звідки у вас гроші, щоб ви купили цю квартиру.
Ну, вони можуть і не перевірити, бо ми знаємо, що не перевіряють теж, бо ми знаємо людей, які, ну, привозили і не.
Так. Так, але вони мають на це 5 років, і в самому акті чітко вписано, наприклад, там квартира, це тут більше говоримо про покупку за готівку, так? Квартира коштує півмільйона, ви заплатили там переказом стільки, готівкою стільки. Якщо ви заплатили півмільйона готівкою, до вас точно прийдуть і запитаються, звідки у вас така готівка. І взагалі питання фінансів і готівки — це дуже таке, знаєте, взагалі окреме відео можна зняти про банківську систему, як нам блокують банківські рахунки приватні за наші заощадження. Це просто, знаєте, це нонсенс. Це окрема історія, про яку варто розказати.
І ця сума не півмільйона, повірте, там сума 50 тисяч.
Так. Так, але про це будемо окремо розказувати. Тому, якщо купляєте нерухомість, у вас є готівка в Україні, краще цю готівку отримати переказом. Це ось такий найбільший якби, внесок, так, який ми зробили. І також якісь знайомі вже пройшли цей шлях. Якщо у вас є, наприклад, гроші з продажі майна в Україні, вам найкраще поставити ці кошти в Україні на карточку, там чи на приватну, без, ну, вже в залежності від того, як вам кошти прийшли, і відправити на свій банківський рахунок в Польщі. Щоб у вас було це удокументовано, що ви їх отримали. Або ж перевозити через кордон і митно декларувати, що ви завезли ці кошти. Самого факту, що я там декілька разів їздив, цього недостатньо. Вони хочуть чітко бачити митну декларацію, що ви задекларували, що ви ці кошти привезли. І також ні, не потрібно.
Треба платити щось за це?
І також джерело походження цих коштів. Тому що, якщо вас перевірять і ви не зможете доказати, що це продажа, наприклад, з продажі гроші, вам можуть нарахувати 19% податок від доходу. І це буде дуже сумно, тому що
Але це так само можна зробити, наприклад, не знаю, зараз чоловіки не можуть виїхати в Україну. Наприклад, у вас там залишилася дружина, мама, сестра, там брат. Вони теж можуть зробити переказ на, наприклад, там, на твій рахунок.
це вже такі питання дуже, не будемо на це відповідати, бо вони ж не власники були. Потім до них будуть вже в Україні від податкової питання, звідки вони гроші взяли, щоб поставити на рахунок. Це не, тут ми не будемо підказувати.
Ну, але чого вони можуть зголосити, що це подаровані гроші, просто більша сума там. Ну, ми ж теж так зголошували.
Ну, якщо подаровані гроші, то треба вже інший податок входить в гру, ну, тобто в Україні.
Ага.
Тобто вже не будемо тут вникати в це питання, бо це <laughs> вже...
Ну, мені просто цікаво стало самій.
Це вже кожен вирішує по-своєму. Довіреність робиться, в Україні продається, ставиться на рахунок, відправляється в Україну, в Польщу. Йдемо далі. Фінансування покупки нерухомості. Чи іпотечний кредит, чи взагалі, там, не знаю, за готівку, як говорять так українці, як взагалі можна купити кредит? Ви, напевно, знаєте, що в більшості це люди фінансують покупку нерухомості іпотечним кредитами. Вони, можна сказати, ну, в Польщі адекватні, як не як процентні ставки, краще, ніж в Україні, наприклад. Але все одно вони підносяться, і можемо навести приклад, наприклад, якщо вартість нерухомості 400 тисяч злотих, ви там, наприклад, вклад ваш був 100 тисяч, сумарно 500 тисяч, так, коштує квартира, хоча вже не знаю, чи є такі ціни на ринку. І цих 400 тисяч злотих ви позичаєте в банка на 30 років, то ви повернете йому 800 тисяч. Тобто, наскільки
Там навіть є там більше навіть.
навіть більше. Так, щоб відкрити очі і пояснити, тобто, наприклад, там вони будуть говорити вам 2%, там, не знаю, 10%, ну, якісь різні, знаєте, ці проценти. Я для себе, я колись вчився на фінанси, але я не фінансист. Для себе зрозуміти в голові, якщо ви позичаєте в банка на саму квартиру 100 тисяч, то ви йому повернете мінімум ще так раз там 200, 210, 220 тисяч злотих.
Мені навіть здається, що навіть більше є, тому що коли там квартира, там, я пам'ятаю, ми колись цікавились, там квартира коштувала 400 тисяч, там років 3 тому, то навіть там, не знаю, 5, то нам треба було повернути більше мільйона, тобто навіть не знаю, чи не два рази більше. Тобто, знаєте, і ця свідомість того, що мільйон переплачується стільки, що це просто, я не знаю.
Ні, ну так. Переплачується. Так, і я розумію, що люди не мають фізичної можливості, щоб заплатити такі кошти, і вони йдуть на це, тому що в них немає іншого варіанту, і воно розкладається на роки, на 30 років там, чи навіть більше, і люди платять ці кредити, платять за ці квартири і спокійно собі живуть. Ну, тобто це дуже розповсюджена історія, дуже багато людей має кредит.
Ну, в поляків це дуже популярно, мені здається, між поляками.
Ну так, поляки також.
Тобто, у нас навіть знайомі поляки, мені здається, от, <clears throat> нагадала собі Елу, вони ж брали квартиру. Знаєте, для них це зразу таке досягнення маленьке. В нас вже є своя квартира, своє гніздечко. Неважливо, що ти там з неї переплатиш два рази більше, неважливо, там, що ти взяв її на 30 років і ти прив'язаний там до Вроцлава, але ну, це якби своє. Це менталітет теж такий.
Так, але для цього потрібно мати стартовий капітал і потрібно мати можливість його платити і сплачувати сам кредит. Тому ось що стосується взагалі іпотечного кредиту. Ну і звичайно, що в Польщі не популярна, напевно, покупка за готівку. У нас в більшості випадків це покупки або ж інвесторами, так, за готівку, які заморожують капітал, або ж людей, які мають кошти і можуть собі на це дозволити і не хочуть заходити в історію кредитування.
Тому тут кожен піднімає рішення фінансування в залежності від своєї фінансової ситуації. Чи у вас є заощадження, якщо є, яка сума, яка вартість нерухомості, чи ви можете собі на це дозволити, і ви також не можете останні кошти віддати на квартиру і сидіти, знаєте, і чекати, щоб її сплатити. Тому ось що стосується взагалі фінансування. Тепер питання, чи купляти краще, чи орендувати. Так як я і сказав, спочатку потрібно мати стартовий капітал. Ви повинні спочатку орендувати по факту. Нам батьки не дали квартири, там, чи, не знаю, нас не якісь заможні сім'ї чи родини, і ми все починали від нуля. Ми приїхали до Польщі з валізою, і, відповідно, ми не мали капіталу, щоб відразу можна було купити квартиру, так, чи переїхати на своє.
Знаєш, що це нагадала, ми колись як приїхали до Польщі, ну, ми окремо приїхали, якщо що, просто ми винаймовували кімнату за 350 злотих. Ну, просто розумієш сам факт, а зараз кімната, ну, мінімум, не знаю, там 1000 злотих коштує.
Ну так, ціни ростуть, ну це.
Це просто. Я пам'ятаю, як сьогодні йшла ще по вулиці і там писала там метр квадратної квартири, там 3,5 тисячі злотих. Я така думаю, там 3,5, це мінімальна була там 800 злотих, знаєш. Я думала, це якась сума така, ну, неможлива. А зараз таких сум, навіть таких цін навіть немає просто.
Погоджуюся. Зараз ціни повиростали і вже, ну, ви самі бачите, яка ситуація. Ми говорили за оренду і за покупку. На чому ми закінчили, бо ти мене забрала від цього, від теми.
Чи ми приїхали, що нам ніхто нічого не дав?
Так, якщо у вас немає стартового капіталу і ви не можете собі дозволити відразу взяти там кредит, так, то теж ж треба мати кредитну історію.
Там мінімум 20% навіть, здається, тримати.
Так, треба мати дохід, умова о праці, щоб вам погодили цей кредит, дуже багато документів потрібно мати, тобто просто так вам його ніхто не дасть. І тоді вам, звичайно, що прийдеться орендувати, так, потрібно десь жити. І моя особиста порада: потрібно заощаджувати, збирати кошти, і за певний період часу, коли у вас назбирається цей капітал від 10 до 20%, тоді вже думати про або ж взяття іпотечного кредиту, або ж шукати додаткові способи заробітку, так, щоб заробити і заплатити за цю квартиру скоріше. Тому ось що стосується взагалі кредиту. Або ж берете кредит, так, і платите, як говорять, за своє, але 30-40 років. Ризики. Взагалі, які ризики при покупці нерухомості? По-перше, дуже важливо, якщо ви купляєте якусь квартиру, там, чи в Вроцлаві, чи в Варшаві, дивіться на геолокацію і щоб часом навпроти вашої квартири не було, наприклад, цвинтару. Тому що у нас була така ситуація в Варшаві, знайомі купили там за Бемову десь квартиру, і за декілька років навпроти квартири з вікна відкрився цвинтар.
Відкрився, ти так сказав, створився.
Тому, ну як, так, відкрили цвинтар. Тому, знаєте, це така неприємна історія, і це називається план загосподарування. Завжди варто перевіряти план загосподарування, що буде довкола вашого будинку. І також взагалі щодо ризиків покупки нерухомості. Люди не купляють нерухомість через війну. Є ймовірність так, нападу і на Польщу, ми цього не скриваємо, тому люди фізично не хочуть купляти і бояться цих ризиків, щоб завтра не прийшли і також так не стрілили по вашій квартирі і щоб вона не впала. І які ще ризики? Може підвищитися вартість вашого кредиту. Вона росте, тому що це є показник WIBOR, який кожного року збільшується в залежності до рівня інфляції. Але це вже так все, знаєте, разом зв'язане, коли ви берете кредит, що ви вже не можете там, знаєте, повернутися назад на рік часу і відмовитися від чогось. Є знайомі, які платили в цьому році, там, наприклад, 2,5 тисячі за кредит, за рік вже 3,5 тисячі злотих. І це все росте, це така, знаєте, безкінченна машина. І не знати, що буде за 5 років, так, з вібором там, чи за 10 років. І це також потрібно брати під увагу. Так само, як і колись поляки з швейцарським франком брали кредити і по сьогоднішній день судяться, тому що вартість взагалі не відповідає дійсності. І справді, як говорять, краще платити за своє, тому ми підтримуємо як іпотечний кредит, так і покупку за готівку. І взагалі ми підтримуємо будь-які рішення, які зв'язані з нерухомістю, тому що як-не-як нерухомість – це, на мою думку, такий найстабільніший актив. Він завжди буде рости в ціні, що би там не сталося. І головне в правильному місці взяти, в правильний час і зберігати так цей актив. Тому ось коротко взагалі про наш досвід з нерухомістю. Якщо вам була цікава ця тема, пишіть в коментарях. Також пишіть вашу думку, ваші коментарі. Будемо дуже вдячні за підтримку. Дякуємо, що ви з нами на YouTube каналі, і до зустрічі в наступних відео.